Ходи ко мне. Давай, э, я обычно как делаю? Я вручаю сама.
А, давай.
<laughs> Сделай вид, что вручила тебе его я.
Хорошо, розказуємо.
Все было.
Розказую все чесно, відкрито, щоб кожен знав. Так, хочу сказати, що курс мені насправді дуже сподобався, тому що, перше, велика теорія, е, хвороби, е, тобто догляд, все насправді, що потрібно для підвищення кваліфікації. Сервіс, ми розібрали базу, яку мені також не вистачало, і сервіс – це дуже, дуже важливо. Дуже багато моделей. Це мені також дуже сподобалося. А зараз я отримала саме те, чого я очікувала. На всі гроші, так? <laughs> Як я кажу.
Круто, круто, круто. Это такой классный подарок.
Це дуже класно.
Хочу отметить, что это подарок на день рождения был. И это, я считаю, очень крутой подарок, потому что такой на юбилей. Все.
Атмосфера насправді реально дуже крута, тому що моделі підібрані як на підбор, всі веселі, милі, комунікативні, не було навіть паузи, не було тишини. Ну це справді це дуже круто, за цю атмосферу тільки можна прийти за ланчі.
Все.
Ні, дуже класний курс, дуже обширний, справді те, раді чого, ну, приходять на навчання. Завжди на зв'язку, тому я вважаю, що це огромний плюс спілкуватися з учениками після курсу.
Да. Да.
Тому що коли, ну, інфи реально дуже багато, і коли ти не можеш це все усвоїти і просто е, маєш таку підтримку, так, такого супутника.